Приїдьте раніше, там візьміть книжку, відпочиньте, поспілкуйтеся з друзями. Потім вас пропікали, все чудово, ви сідаєте, вмикається тест, ви працюєте. Прийти у правильному настрої, да, не боятися оцих тривог, ой-ой-ой, я переживаю, що ж буде, що станеться. Вітання, друзі! Сьогодні у нас незвичний випуск математики з Бізоном і розбирати ми будемо ен ем те. ен ем те і як до нього підготуватись. Не безпосередньо так, як на інших відео, да, які там конкретні можуть бути завдання, що там робити, як розв'язувати рівняння. Ні, це буде потім. А зараз про психологічну складову, тому що, як виявилось, вона грає значну роль саме у цьому іспиті. Тож, почати варто з того, коли приїжджати, да, за скільки, за скільки там треба бути в пункті тестування, бо зазвичай він знаходиться, мені пощастило, насправді в мене був в пішій досяжності, але у більшості випадків це кудись треба їхати і, ну, реально доведеться добиратися. Якщо розраховувати на громадський транспорт, то може бути тривога. Як сталося в мене? Мені пощастило, ну, відносно, зрозуміло, як завжди, коли а, ти приходиш складати ен ем те під час тривоги. Тривогу у нас вона десь закінчилась плюс-мінус о дев'ятій сорок п'ять, тобто ен ем те на десяту, і ми спокійно собі почали. З одного боку плюс і перевага, але якщо б я добирався звідкилясь, там на автобусі чи що, автобуси не ходять, були би свої особливості цього процесу, і там довелося би брати таксі, ну чи щось подібне. Тобто на це потрібно зважати. Приїдьте раніше, там візьміть книжку, відпочиньте, поспілкуйтеся з друзями. Все буде чудово. Далі, наступний етап. Ви заходите, вам дають інструктажі, садять за стіл, логін і пароль. Потім, допоки вас не перевірять металодетектором, ви нічого писати не будете. А, оця от особливість щодо води і, типу, чи треба з неї знімати етикетку, да, зазвичай, ну, принаймні в нашій аудиторії були інструктори, які просили таки зняти етикетку. Потім, щодо годинників, так, зрозуміло, якщо у вас смарт-годинник, а не такий, як оцей, то вас попросять теж його зняти, перш ніж ви сядете безпосередньо писати. Потім вас пропікали, все чудово, ви сідаєте, вмикається тест, ви працюєте. Працюєте, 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 бум, як сталося, до речі, в мене, повітряна тривога. Повітряна тривога, всі піднімаються таким дружно і мандрують в укриття. Зазвичай, ну принаймні, з людьми, з якими я спілкуюсь, телефони не видають. Але чомусь саме та тривога, коли в нас, може, інструктори були не дуже проінформовані, але нам телефони видали, і там дехто, зрозуміло, почав шукати можливі відповіді на запитання. Ну, тобто на це розраховувати теж не варто, але така можливість може у вас виявитись.
Далі, рухаючись далі по процесу, ви повертаєтесь з укриття, ви знову сідаєте за свої дві години. Дві години перших, це які пишуться українська мова і математика. Нам додали п'ять хвилин, ну, типу, на перейти там з однієї аудиторії в іншу. В однієї дівчинки, що цікаво, вона прийшла на її місце, а в неї тест запущений. Тобто е, наш, говорить інструктор, типу, як таке може бути? В системі він стоїть, система стоїть, а в неї тест був запущений, але їй там зробили виключення, додали часу, тобто у дівчинки все було окей, вона безпосередньо про це сказала, тобто не бійтесь, інструктори е, зацікавлені в тому, щоб ви складали на якомога більшу оцінку, тому з радістю вам допоможуть. Отже, так само ви приходите після тривоги, кладете всі телефони, вимикаєте там на столи за вами, ну, ви бачите свої речі, тобто ніяких проблем у цьому немає. Потім знову заходить поліцейський, вас повністю просвічують, там металодетектори і так далі. Все, нарешті ви сідаєте, працюєте. А якщо тривога, звісно, була короткою, да, мені пощастило, вона там була хвилин двадцять. От, якщо вона була більше двох з половиною годин, то це починається процедура, я не знаю, як вона правильно називається, але ви будете складати потім під час додаткових сесій і таки складете своє ен ем те. Далі, дві години проходять, ви натискаєте кнопку «Завершити» першу частину тесту, складаєте, там, дивитесь, на скільки запитань ви відповіли. До речі, тут важлива ще теж штука, треба завжди, коли ви обрали запитання, нажимати на кнопку «Зберегти». Чому? <laughs> Якраз, да, теж під час того, як я складав, в однієї з аудиторій вимкнуло світло, і їх, ну, оцих от, ем, тестувальників, да, ті, які проходили учасники тестування, їх всіх порозпихували по інших аудиторіях, і ті, хто нажимали на кнопку «Зберегти» під час кожного запитання, вони просто прийшли, їм відкрили їхні акаунти, там ввели логіни і паролі, вони сіли, у них всі запитання збережені, вони спокійно закінчили тестування. От, тобто такі обмеження, нажимаємо на кнопку «Зберегти». Потім дві години закінчується, у вас перерва, перерва двадцять хвилин. Ну, що можна під час неї зробити? Зрозуміло, якщо ви закінчили раніше, то у вас буде перерва збільшена. Я, наприклад, закінчив десь на хвилин двадцять раніше, ще плюс двадцять, тобто сорок хвилин у мене було спокійно. Я спокійно собі пообідав, написав всім, що все добре. Потім прийшов і далі вже йдуть історія України та а, ваш тест за вибором. Теж ви спокійно все пишете, в кінці вам виводяться ваші бали, ви там натхненно Виходите і все чудово. Також з точки зору таких от лайфхаків і як підготуватись, напевно, один з головних – це прийти у правильному настрої, да, не боятися оцих тривог, ой-ой-ой, я переживаю, що ж буде, що станеться. Всі максимально зорієнтовані на те, аби це пройшло безпечно і ви здобули найкращий з можливих результатів. Тому не бійтеся цього, або там, наприклад, дуже довго не приходить перевіряючий, оцей, який буде вас просвічувати. Тут теж важливо знати, що тест, він триває саме у вас. І якщо ви навіть трошечки пізніше натиснете на кнопку «Розпочати тестування», вона все одно у вас почнеться з нуля. І оцей проміжок часу, він особисто ваш, тобто на свої тести ви будете дивитись потрібний час, і з цього точки зору теж не треба переживати. Ну і останнє. Останнє розповім е, цікавий елемент, який е, розповідав саме наш інструктор. Вони е, ввечері після того, як уже закінчився черговий день тестувань, вони збираються всі разом. І у них е, зазвичай система проходить так, типу, в кого більше людей, які склали на максимальний бал. І, ну, принаймні, мені з інструктором пощастило, він такий доволі весела людина, приходить і каже: у мене сьогодні двоє двохсотих, тому давайте святкувати за мій рахунок. Пані та панове, на цій ноті будьте поруч, бережіть себе та дивіться математику з Бізоном. Успіхів вам у ен ем те і не тільки. Сняла?